Прийшла до нас весна, і перший місяць весни називається березень. Він приводить до нас весну, а весна приводить різнобарв'я весняних квітів. А давайте я вам розповім про весняні квіти, які починають квітнути найпершими. Вони так і називаються першоцвітами, а ще їх називають першою посмішкою весни, тому що вони дуже гарні і яскраві. Як тільки починає танути сніг і з'являються ці ніжні та тендітні квіти, підсніжники. Це лісова квітка, вона росте з маленької цибулинки. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою голівкою, дзвіночком, невисоким стеблом і довгими листочками. Дітки, а чому підсніжник так назвали? Так, тому що він росте з-під снігу. Ця маленька квіточка може витримати до мінус 10 градусів морозу. А ще вона занесена до Червоної книги. Проліски. Його називають ще весняним весником весни. Пролісок невеликий, а квітка в нього синього кольору. Вони можуть квітнути навесні або ж восени. В народі їх називають блакитними підсніжниками. Відразу після сходу снігу квітнуть чарівні квіти, крокуси. Вони невибагливі та яскраві. Одна з наймиліших весняних квітів. Забарвлення квітів різноманітне від однотонних білих, блакитних, жовтих до двоколірних. Наші предки вважали крокуси символом щастя. Дітки, а ви знали, що більшість першоцвітів занесено до Червоної книги України? А ще означає, що їх потрібно оберігати і в жодному разі не зривати. І тоді ці квітки ще довго будуть дарувати свою красу.